10!
Ну що, рідненькі, ми дочекались. Сталкер 2 Серце Чорнобиля finally вийшов. Попри усі переконання, попри усі вибачення в Діскорді, воно того варте. Бля, от я люблю атмосферу постапокаліпсису, на кшталт Метро та Fallout. Я хоч і знаю серію Сталкеру, але, на жаль, повноцінно ні в одну із серій не грав, хоч я завжди кайфував від відосів, історій, книжок та іншого. Серце Чорнобиля переплюнуло сама себе, і це фантастика. Графічно гра стала значно детальнішою завдяки використанню нереальному двигуну 5. Розробники досягли реалістичного освітлення, тіней, анімацій, що додає занурення у похмурий світ зони. Граю на 4К моніторі з HDR, то радує око. Якщо ваш монік підтримує таке, рекомендую, зовсім інше занурення. Атмосфера залишається ключовою перевагою гри. Порожні будівлі, стрьомні звуки, раптові аномалії та кровосісі створюють напруженість на кожному кроці. Саундтрек та звуковий супровід майстерно підсилюють відчуття ізоляції та небезпеки. Поки пройшов пролог, помер кілька разів. Оце погруження, їбать його в сраку, вибачаюсь. З приводу багів не читав багато відгуків, але щодо мене були незначні. Аля предмети у повітрі, але знову ж таки це не кіберпанк з виходу, тому приємно вражений. З приводу сюжету, я сам не пройшов, звісно, тому нічого не можу сказати толкового. Звісно, він цікавий, спойлерити поки не буду, нема навіть що спойлерити по факту. З озвучкою, звісно, це пізда. Це, сука, не зона, це випускники філологічного факультету, блять, імені Тараса Шевченка, нахуй. Це просто піздець. Таке враження, що я дивлюсь якийсь голлівудський фільм, а не, блять, гру про постапокаліпсис з хриплими і прокуреними мужиками, блять, це піздець. Сталкер 2 зберігає вірність своїм витокам і додає нові механіки, що роблять її більш сучасною, зокрема глибокі варіанти вибору та оновлену систему виживання. Мої враження на даний момент – це, сука, вау. Я давно не був так в захваті від гри. І ще додає кайфу українська музика, стікер з відсилкою на Монобанк. Навіть тяжко уявити взагалі, скільки ще цікавих пасхалок ми зможемо знайти в Сталкері. Дуже вам дякую за перегляд. Лайк та підписка з вас. З мене відос про портал. Sorry, що відос вийшов таким сумбурним, але мені просто хотілося поділитися своїми емоціями з вами. Дуже вам дякую за перегляд. Цілую, до зустрічі.